Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Ломов Денис Юрійович народився 6 березня 1993 року в селищі Красний Октябрь Станично-Луганського району Луганської області. У 2012-2013 роках був на строковій службі у місті Луганськ. З 2014 року служив у Збройних силах України за контрактом. З 2020 року по лютий 2022 працював офіцером охорони в торговому центрі міста Прага. У лютому 2022 року повернувся в Україну та вступив до лав Збройних сил України. Був командиром 2-го механізованого відділення, командир машини 2-го механізованого взводу, 2-ї механізованої роти механізованого батальйону військової частини А-0212. Нагороджений медаллю за АТО, грамотою за звільнення міста Херсон. Загинув 31 січня 2023 року під час стрілецького бою з ворожими підрозділами поблизу села Біла Гора Краматорського району Донецької області. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!